Як то правильно писати? Миколая чи Меколая? Пишу скорочено. Ні. Пишу Коля. Лист до Колі. Колі. А як писати святого? З апострофом чи без? А, пишу теж скорочено. Сиви. Так. Миколая. Так. Крапка. Хочу мешти. Кома. Шкарпетки. Шкарпетки. Ой. І хочу тони. Кома, тони. Тони. ПС. Що за... Страшко тільки. Ні лист написати, ні нічого. Ручка надійніша, ніж олівець. Що я там писав? Лист до Колі Сиви. Хочу. А що ду? Хочу мешти шкарпетки тони. Так, ПС. Nazik Shik. Ну, ще 1000 подписчиков. Ков. Всьо. Так. Ставлю під подушку. Треба закрити двері. Тут Миколай не йшов. Йду лягати спати.
Виключай світло. Виключай світло.
Лето, солнце, жара, лето, солнце, жара, танцуй до утра.
Ти що тут робиш?
Як що, йду з курорта. А що?
Ти видів, яке число?
Яке? Йо! Так, мої санчата готові. Поїхали! Їдь! Йо! Олень! Коротше, піду пішком.
I don't know what you heard about me, but a bitch
Як це вже надоїло все.
No Cadillac, no perms you can't see. Then I'm a motherfucking P.I.M.P. I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms you can't see. Then I'm a motherfucking P.I.M.P. Now shorty.
Тут чи затопили в хаті? Ні, туди лізти я не буду. Коротше. Цього року буде без подарунків. Все. Як це вже надоїло. Ну хто такі печі робить? Хто такі робить печі? Весь грязний. Так, що му цьому мав принести? Ага. От є листок. Так, лист до Колі. З помилками пише капець. Ну добре. Так. Так.
Це во. Це во. Все, буде, певно, я поліз далі. А, це вже наступне. Це вже був. О, о, ти ж Микола приніс? Ух ти. Листівку читав. Уа! Де подарунки? О, фу. Думав, що вже цього року нічого. Але студінь у хаті капець. Та студінь у хаті капець. О! О, о, це нівроку цукерки, це нівроку. О, то, що я люблю. То не ті, що я люблю. О, то не. Так. Ох ти! Ну нічого собі, труси не замовляв, а тут ще й труси. Файно. О, шкарпетки якісь фірми. Нічого собі, бе формутандінг. Дже, нічого собі. Все, о. Головне, то, що я хотів. Нічого собі! І маєш ти кросовок в одному! Оце Коля цей сильний догадався. Йо-моє, дивись. Ще якби мій розмір, то це взагалі нема ціни йому. Що ти? Це на мене, ще тут трохи вати підложити і все. Ні, ну цього року був файний Коля, не бідний, де. Вати тут трохи підложив. Це папер, певне, скап. Якраз мій розмір, ти подивись, як на нозі файно сидить. Ти розумієш, е? Оце Коля сильно цього року. Ну це дає. Це десь і в місто.
Це десь і в місто можу їти, і до церкви, оце файна штука, диви. Це я розумію, диви. І в місто, і до церкви, на фізкультуру десь побігати. Ні, ну штука файна. Нема що нарікати, штука файна. Це мій розмір, що вгадав, дивись. Ні, ну це сила, сила. Нема що нарікати, сила. Де, мій розмір. Новий. Тут трохи підклеїти. Тут трохи підклеїти новий, диви. Та це нічого страшного, що тут трохи порвано. Диви. Головне, що мій розмір, от в чому діло, диви. Нове. Це ви тут навіть ніц у місті би навіть і не увиділи, що тут порвано, дивись. Нове, нове! Все, нема що нарікати.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. А тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.